Штрафи за відсутність реєстраторів розрахункових операцій повертаються. Згідно закону, із 1 жовтня 2023 року підприємців, у яких під час перевірок не буде такого програмного забезпечення, чекають чималі грошові покарання. Це стосується усіх суб'єктів господарювання, крім платників податку першої групи.
Кожна група єдиного податку, вона передбачає певний об'єм тих готівкових або безготівкових розрахунків, які дозволяється група. На жаль, на даний час, тобто є там підприємці, які дійсно його перевищують, в рази перевищують. Тобто там, якщо там, скажімо, там друга група дозволяє 5 мільйонів 600 на сьогоднішній день, це річний оборот. Тобто є суб'єкти, які вже переходять фактично ці суми і за місяць, і за два, а не за рік. Але далі перебувають на другій групі єдиного податку, сплачують так само фіксовану цю суму єдиного податку, соціального внеску.
Таким чином, доходи бізнесмена ростуть, а держава податки недоотримує. А це ті гроші, які мали б працювати на оборону країни. Та у свідомих підприємців час ще є, як і можливість швидко встановити цифровий аналог касового апарату на будь-який гаджет.
Дійсно, встановити безкоштовний програмний ПРРО від ДПС дуже легко і дуже швидко. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. Ось, для прикладу, ми перебуваємо на головній сторінці ДПС України. Тут розміщено банер «Програмні РРО». Якщо ми потрапляємо сюди всередину, нам доступні такі три кнопки для завантаження. Для завантаження на iPhone, на Android та на комп'ютер. Наприклад, ми хочемо завантажити на Android, на телефон з Android. Натискаємо Google Play і нам відображається запрошення установити. Ми потрапляємо до моменту, коли можна завантажити свій ключ і використати свій пароль для входу в програмний реєстратор.
Програмний продукт податкової служби зручний і відкриває перед підприємцями великі можливості.
Можна відкривати зміну, створювати чеки, фіскалізувати їх, направляти їх покупцям у спосіб, який вони самі оберуть, наприклад, на месенджер чи на електронну скриньку. Можливо, в кінці зміни переглянути інформацію про виторги за день в X-звіті і закрити зміну, використовуючи можливості Z-звіту. Після цього інформація про виторги потрапить як в інформаційну базу даних податкової, так і в ваш особистий електронний кабінет.
Власниця салону краси Олена Мілецька вже не перший місяць користується програмним реєстратором. Перш ніж його завантажити, консультувалась з інспектором із податкової. Тепер всі операції проводить лише через систему.
Прочитавши інструкцію, я зрозуміла, що вона ну, зручна для використання людей, і тим паче вона ще й безкоштовна. Податкова все бачить, і бухгалтер мені не потрібен.
А це іще один успішний приклад використання ПРРО. У супермаркеті усі 8 кас під'єднані до програмного реєстратора.
Дане ПРРО ми встановили 1 січня 2022 року. Користуємося ПРРО саме вчасна каса. Дуже зручно на розрахунках, люди довольні. Можна розраховуватися як карткою, так і готівкою, і також телефоном. В кінці місяця дуже зручно, що воно підраховує, все автоматично передається в податкову, щоб контролювати і дану виручку вчасно. І дуже подобається дана програма.
Перевірки розпочнуться з 1 жовтня. Розібратися з системою у підприємців ще є час. Готові допомогти і консультанти податкової. В разі виникнення запитань бізнесмени можуть звертатись на гарячу лінію.